Вівторок, 2 вересня на календарі, 1287-й день повномасштабного вторгнення РФ на територію України. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. Сьогодні місто проводжало в останню путь захисника, азовця Вадіма Бахмутенка. Ігнорування запитів та невідкладний прийом у юрвідділі виконкому з пустим стільцем. Чому питання депутатки міськради Лариси Гориславець щодо діяльності КТРК залишаються без відповіді? Візит шукав укриття в нагірній частині міста. В Автозаводському райсуді йшлося про кримінальні провадження щодо закупівель мобільно-лазневих комплексів для військових, а також генераторів, обвинувачена в обох справах чиновниця Кременчуцької міськради. Днями наша знімальна група відвідала знакові місця минулого сторіччя в районі Крюкова. Усе своє свідоме життя він присвятив військовій справі. Боєць Азову Вадім Бахмутенко для побратимів був прикладом відданості та сили духу. Сьогодні у Кременчуці полеглого захисника провели в останню путь рідні, друзі та знайомі, а соратники згадували його зі сльозами на очах. Яким був шлях воїна до війська і яким він залишився у пам'яті присутніх? Дивіться у сюжеті Лесі Жуйкової.
Вадім Бахмутенко мав позивний «Вадос». Його отримав уже під час служби. Народився майбутній оборонець у квітні 1993 року у Кременчуці. Тут чоловік проживав, навчався у Кременчуцькій гімназії номер 9, а згодом у вищому професійному училищі номер 7. Втім, усе своє свідоме життя був військовим.
В дитинстві був дуже золотою, хорошою дитиною. Тихий, скромний, але замкнутий. Він був завжди в собі. Він був волчонок, а став настоящий вовк.
10 років тому чоловік уперше став до лав Збройних сил України. Як пригадують рідні, він просто не міг залишитися осторонь, коли країна цього потребувала.
Він говорив, що він не може сидіти, склавши руки. В нього була вже маленька дочка Злата, вона ще знаходиться тут. Він сказав, я маю захищати свою землю і свою сім'ю, свою дитину.
Пишаюсь, що проходив з ним військовий шлях. Шкода, що цей шлях такий короткий. І сумом згадує один з побратимів полеглого оборонця.
У 22-му році просто ми зустрілися, коли був клич про деблокаду Маріуполя.
Зустрілись в одному підрозділі, в одній роті. Ну і далі вже поруч.
Зі слів товариша по службі, останнє фатальне поранення Вадім отримав 20 серпня на Донеччині, виконуючи бойове завдання.
Незважаючи на те, що він був доброю людиною, він був принциповою людиною, міцний, з характером. Всі якості, які потрібні для воїна.
У полеглого Вадима Бахмутенка залишилися троє дітей – мати, тітка та брати. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі, де майорять прапори інших, хто віддав своє життя за свободу та незалежність країни. Вічна слава та пам'ять герою.
До тем оперативних. Напередодні близько 15:00 на автодорозі між селами Новоселівка та Білецьківка, що у Кременчуцькому районі, мікроавтобус «Мерседес Спрінтер» під керуванням водія 1976 року народження зіткнувся з вантажівкою «Мерседес», за кермом якої перебував водій 1967 року народження. Далі більше у прямій мові.
Водій мікроавтобуса та його пасажир 1990 року народження отримали тілесні ушкодження та доставлені до лікарні. За фактом, слідчим підрозділом Кременчуцького районного управління поліції під процесуальним керівництвом прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Обставини та причини ДТП встановлює слідство.
Міністерство оборони України зобов'язало працівників ТЦК та СП з 1 вересня носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. Про це повідомляла прес-служба відомства. Застосування бодікамер дозволяє забезпечити прозорість та законність дій військовослужбовців ТЦК та СП. Вони фіксують як дії військовозобов'язаних, так і представників ТЦК, що є надійним запобіжником для можливих порушень і допомагає уникнути зловживань з обох сторін. Зазначається, що у разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність.
18 травня 2024 року набрала чинності постанова Кабміну номер 560, якою було затверджено порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації. Цим порядком була передбачена процедура фото та відеофіксації під час перевірки військово-облікових документів і вручення повісток. 17 липня 2024 року набрали чинності зміни до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Останній пункт статті 22 визначає, що під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК та СП або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів. 6 серпня 2024 року набрав чинності наказ міністра оборони України номер 532 яким було затверджено інструкцію із застосування ТЦК та СП технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото та відеофіксації. Тобто військовослужбовці ТЦК та СП вже понад рік використовують під час мобілізаційних заходів, це перевірка документів або вручення повісток, бодікамери. Від 1 вересня до вищезазначених керівних документів додалася вимога міністра оборони України під час проведення заходів оповіщення здійснювати відеофіксацію. Застосування нагрудних камер забезпечує фіксацію дій як військовозобов'язаних, так і військовослужбовців ТЦК та СП, що є запобіжником порушень та маніпуляцій і захистом обох сторін.
До іншого, розкрадання дизпалива на понад 1,3 мільйона гривень. На Полтавщині судитимуть 16 учасників двох злочинних груп, до складу яких входили працівники локомотивного депо. Так, Полтавська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальні акти стосовно організованих груп, до яких входили 13 працівників одного з локомотивних депо регіональної філії «Південна залізниця», АТ «Укрзалізниця» та троє їхніх спільників. За даними слідства, працівники локомотивного депо під час робочих змін зливали дизпаливо з паливних баків тепловозів до пластикових каністр та автомобілями перевозили до місць проживань спільників. У подальшому його реалізовували населенню за цінами нижчими ринкових. Упродовж грудня 2024 по квітень 2025 років було викрадено майже 36 тисяч літрів дизпалива, а регіональній філії «Південна залізниця» завдано понад 1,3 мільйона гривень збитків. Учасникам інкримінують привласнення чужого майна, вчинене повторно в умовах воєнного стану організованою групою. Частини 4 і 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Комунальне підприємство, інформацію про яке охороняють за сімома замками. Інколи здається, що саме воно є найбільш стратегічним у Кременчуці. Або ж дані, які так старанно намагаються приховати від інших, мають викривальний характер. Йдеться про КП «Кременчуцька міська телерадіокомпанія». Отож, замість того, щоб оперувати фактами, нам, як і громаді, залишається припускати та здогадуватись. Ось і в чергове депутатка міської ради Лариса Гориславець адресувала до міськвиконкому запит щодо діяльності КТРК, а у відповідь тиша. Причини подібного депутатка намагалася з'ясувати у заступниці директора юридичного департаменту Неоніли Пономаренко, прийшовши на невідкладний прийом. Але спілкуватися депутатці довелося із порожнім стільцем. Більш про все розкаже наша Роксолана Жукова.
Понад 5 років депутатка Лариса Гориславець намагається дізнатися трохи більше про роботу комунального телебачення, фінансованого із міського бюджету. Та все намарно. На її депутатські запити лише формальні відписки або ж і повне ігнорування. Не вважає доцільним сприяти звітуванню про кількість працівників, кількість виготовлених програм, обґрунтованість нарахованих зарплат та й загалом на що спрямовують бюджетні мільйони міський голова Віталій Малецький.
Принаймні така риторика неодноразово лунала з його вуст. Чи то не так оформлені запити, чи річ все ж таки у самому змісті, депутатка Лариса Гориславець учора намагалася дізнатися у заступниці директора юридичного департаменту Неоніли Пономаренко. Але щось пішло не так, тож жінка вийшла у прямий етер у своїх соцмережах, де й розповіла про ситуацію.
Моє прохання було до юристки Неоніли. Ось її порожній стілець, бо вона втекла з невідкладного прийому. Отже, оцей порожній стілець, де зараз повинна була би сидіти пані Неоніла, власне, на жаль, не дасть мені відповіді на мої запитання.
Про привід втечі тепер можемо тільки здогадуватись, а от перелік запитань від пані Гориславець був наступним.
Це давні мої запитання про діяльність комунального підприємства КТРК. Надати звіт про виконання паспорту бюджетної програми КП КТРК в 23 і 24 роках, надати список телевізійних програм, які виготовляються підприємством, надати інформацію про канали в соціальних мережах і надати інформацію про склад редакційної ради КП КТРК. Все це, на жаль, без відповіді. Також я цікавилася надати інформацію про додаткові виплати і підстави для їх нарахування керівникові КП КТРК Перепелятнику за 23 рік, коли він став мільйонером, надати інформацію про структуру заробітної плати цього керівника і надати штатний розпис КП КТРК з інформацією про оклади співробітників. Бо на одній із сесій міський голова депутату Віраженко сказав, що приходьте до мене, я дам вам всю інформацію по зарплатах і персоналі. Ну, я вирішила, що ця пропозиція стосується усіх депутатів, незалежно там від статі, незалежно від статусу, незалежно від чого. Але ні, ця люб'язність міського голови, вона стосується тільки тих депутатів, які не ставлять незручні запитання, а всіх інших депутатів ця пропозиція до діалогу не стосується.
Втім, у відповідь повне ігнорування. За словами Лариси Гориславець, відписки, формальні, однотипні відповіді – звична практика спілкування юридичного відділу міської ради. І це не лише у питаннях КТРК, фінансованого бюджетним коштом. Так, запит депутатки щодо закупівлі 5 нових автомобілів за понад 5 мільйонів гривень теж залишився без відповіді. Отож, питання залишається відкритим – на кого та для кого працює подібна система.
Ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Укриття». Так, сьогодні наша знімальна група вирушила до нагірної частини міста, аби перевірити, чи знають місцеві мешканці, де саме знаходяться найближчі сховища в цьому районі. Більше дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Цього разу ми побували в районі водоканалу. Саме тут ми поспілкувалися з місцевими та дізналися, де розташовані відомі їм укриття.
Найближче знаю на Фаро є на м'ясокомбінаті, потім п'ятий ліцей. Ну, а тут не знаю де. Ну, ми в той бік не ходимо, тому в цьому знаю більше. Ой.
А куди ви зазвичай ходите?
Ми нікуди, ми в коридорі ховаємося, бо маленькі діти менші і посеред ночі кудись бігти. В нас є в дворі укриття, прям укриття, але холодно ж, треба з собою тягти купу всього, тому ми в коридорі.
Ну, где-то вот детский сад, в дитячому садку.
А ви туди ходили, яке там укриття?
Ні, не ходили.
А звідки ви знаєте, що там є укриття?
А там є написано, що укриття, указатель туди.
Ну, ближайше це ще в першій школі є. Бо об'ява висить на вкусняшки там в першій школі. 30-я школа, первая школа. Ну, вот это примерно то, что мы знаем.
Знаю, у мене в дворі. Тільки воно розбомблене, розгатане. Ну, туди ходять люди. На Героїв Маріуполя, 63-й будинок, і там у дворі колись була прачечна, хімчистка. От так то туди люди й ходять трошечки. Якщо летить ракета, туди йдуть.
Знаю, звичайно, це в школі, в гімназії знаходиться. Так.
Ну, у нас там вот за домом у меня вот там есть.
А, девятиэтажка.
Ну, да, вот рядом. Но дело в том, что там не ремонтировано, там никто не пользуется им.
Да.
А где еще, я не знаю, где-то Я дома сижу, мы пожилые, мы Сидим дома.
Я тоже не Да, мы дома.
Ми біля будинку живемо і бомбосховище через дорогу. Воно в такому стані, як ото було збудовано, в такому воно стані залишилося.
Я живу в новобудові, у нас там є своє підвальне приміщення, в якому все дуже добре.
Ну, я знаю, що у нас є один і другий садочок, там є укриття. Це садочок номер 2 і номер 68. Це в нас прямо під будинком.
Знаю, що укриття знаходиться в школі п'ятій і в садочку в другому. Садочок точно знаю, пускають. А в школу не знаю, туди ще не ходила.
Отже, відповіді опитаних нами людей були різними. Втім, більшість згадувала про доступне укриття на базі Кременчуцького ліцею номер 5. Тож ми особисто вирушили до навчального закладу. З міркувань безпеки знімати нам заборонили. Однак поза камерою директорка ліцею Ольга Мірошніченко розповіла, що на період навчального року укриття для пересічних містян в будні доступне лише з 18 вечора до перших годин ранку, а ось протягом усіх вихідних цілодобово. Крім того, варто зазначити, що згідно з інтерактивною картою укриттів у застосунку «Кременчук цифровий», у мікрорайоні «Водоканал» офіційно доступні укриття й на базі дитячих садків номер 2, номер 68 та номер 57, а також за адресою Героїв Бреста, 48.
Заступниця начальника управління, начальниця відділу закупівель та тарифів управління економіки Кременчуцької міської ради Тетяна Авраменко на лаві підсудних. Сьогодні у Автозаводському районному суді Кременчука розглядали кримінальні провадження, у яких чиновниця є обвинуваченою. Мова йде про справи щодо закупівель мобільно-лазневих комплексів для військових, а також генераторів. Більше деталей із судової зали від Роксолани Жукової.
Службова недбалість допущена під час закупівель мобільно-лазневих комплексів для військових та генераторів. Саме це інкримінують кременчуцькій чиновниці. Одне провадження надійшло до суду наприкінці 2024 року, інше вже цьогоріч. Раніше журналісти вже акцентували увагу громадськості на ймовірній завищеності цін під час закупівель. Та не лише закупівлі викликали сумніви, а й самі тендерні процедури. Так у пресі йшлося, що три генератори придбали у приватного підприємця, який є давнім партнером виконкому, без конкурсу. При цьому ціна на два з трьох придбаних генераторів була значно завищеною. У так званих своїх людей купували й мобільно-лазневі комплекси. У справі закупівель мобільно-лазневих комплексів під час розгляду справи пані Авраменко мав представляти адвокат Михайло Самойленко. Втім, останній до судової зали не з'явився, тож перейти до підготовчого засідання не змогли. Суддя Оксана Пальчик заявила про можливе об'єднання двох кримінальних проваджень.
Суд поставить на обговорення питання про доцільність об'єднання цього кримінального провадження, яке надійшло до суду 1.10.2024 року. Наразі надійшло ще одне кримінальне провадження за обвинуваченням тієї ж самої особи Авраменко Тетяни Юріївни, також у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України.
Втім, прокурор Максим Михайлов акцентував, що нині дві справи знаходяться на різних стадіях розгляду, тож поки питання їх об'єднання розглядатися не може.
Вважаю, що питання про об'єднання даних кримінальних проваджень потрібно вирішити, але його потрібно вирішити, коли обидва кримінальні провадження будуть на одній стадії судового розгляду, оскільки дане кримінальне провадження вже призначено до судового розгляду, обвинувальний акт в іншому кримінальному провадженні, який надійшов у 2025 році, він ще знаходиться на стадії підготовчого судового розгляду. Вважаю, що за доцільне провести підготовче судове засідання, призначити судовий розгляд у новому кримінальному провадженні, яке надійшло у 2025 році, і після цього вирішити питання про об'єднання даних кримінальних проваджень, коли вони будуть перебувати обидва на стадії судового розгляду.
З цим погодився і адвокат пані Авраменко у справі закупівлі генераторів Андрій Груба, тож суддя перенесла слухання на 17 вересня.
Екскурсія містом – це завжди подорож у часі або мандрівка місцем таємниць. Разом із завідувачкою історико-краєзнавчого музею гімназії номер 7 Тамарою Віблою наша знімальна група днями відвідала знакові місця минулого століття у районі Крюкова. Та крім розповідей про історію міста, пролунало і важливе зауваження – необхідність відновлення справедливості і внесення імен народних ополченців на пам'ятник у місці неподалік їх поховання. Детальніше більше у матеріалі.
Серед зелених алей Крюківського парку ховаються маловідомі сторінки історії. Тут, де сьогодні відпочивають містяни, у роки війни знайшли свій спочинок народні ополченці та дніпровці. Серед них командир бригади розвідників Іван Зайцев, похований у 1943 році просто на центральній алеї парку. Але вже за кілька років, у 49-му, його могилу таємно зрівняли з землею, і пам'ять про нього почала зникати разом із нею.
Виходить картина, що ви зараз побачите, в нас на кладовищі є меморіал підпільникам, але ніяк туди не занесеться ім'я нашого героя Зайцева Івана Івановича. От тут постає таке питання, краєзнавці і наш весь край про це турбується.
Наступною зупинкою екскурсії стало Крюківське кладовище. Саме тут, як розповіла пані Тамара, розташований пам'ятник підпільникам.
Є місце, де можна при бажанні занести ці імена. Розумієте? І є у мене випускники, які займаються цим, вони так само це все впишуть, тільки треба дозвіл міської ради і їхній, так би мовити, бажання увічнити пам'ять наших підпільників. Івана Зайцева, Дмитра Чорнобаби, Михайленка Семена. Тобто отут їх записати.
Фінальною точкою став пам'ятник воїнам, полеглим у роки Другої світової війни. Він височіє на 265-му кілометрі Південної залізниці і був відкритий у 2001 році.
Тут у нас патріот, який працював на Крюківському кар'єрі, Пусть Іван Іванович. Три могили знаходяться на маленькому нашому кладовищі, де проїзд Людмили Корабліної. І там поставлена велика брила посередині, де говориться про братську могилу, про велику братську могилу, а більш менші могили знаходяться по боках. В історії кажуть, що було не менше 200 військовополонених. Оце місце вибуху, тобто тут знаходяться останки людей.
Далі присутні почули детальну розповідь про воєнні події Другої світової, яку екскурсоводка підкріпила архівними дописами та світлинами. Завершуючи зустріч, краєзнавиця ще раз наголосила на важливості увічнення імен оборонців на пам'ятнику підпільникам.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього, 3 вересня. У Кременчуці небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура плюс 14, плюс 26 градусів. Вітер північно-східний 6 метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай ваш сьогоднішній вечір буде мирним, а екватор робочого тижня несе нові, життєствердні та позитивні новини. Тримаємось та побачимось!